Під час сесії міської ради другого травня депутат Павло Вовк звернувся до правоохоронців, аби ті перевірили підписи депутатів під зверненням обранців про проведення сесії.
Мені стало відомо про те, що деякі депутати не підписували взагалі цей проект, ну, відповідне звернення про скликання сесії. Вони е, не ставили своїх підписів, а деякі на даний час взагалі перебувають за кордоном. Тому я вважаю, що це відповідний злочин, який було вчинено певними особами, зокрема відповідними депутатами, які подали відповідне це звернення. Тому я вважаю, це прошу врахувати його як офіційне повідомлення про вчинення злочину з відповідним внесенням до відповідних реєстрів про порушення кримінальної справи.
На сесії були присутні одинадцять з чотирнадцяти підписантів того звернення. Головуючий на засіданні попросив надати до канцелярії оригінал.
Марина Миколаївна, а можете надати письмово зараз е, підпис?
Ні, зараз з собою не взяла. Я вчора Сергію Івановичу казала, що в середу принесу, проте я не знала, що ви зберете сесію зараз. Все є з мокрими підписами.
В середу.
У мене питання до Павла Івановича. Назвіть, будь ласка, прізвище, хто вам сказав, що він не підписував? Мені самі цікаво.
Я відповідно це повідомлю правоохоронним органам. Дякую.
Ну зараз скажіть, в чому проблема? Зараз знаходяться одинадцять депутатів, які підписали тут. Хто не підписував? Хто не підписував? Скажіть нам, будь ласка.
Я вас прошу, надайте оригінали. Для того, ви ж розумієте, що ви подали копії для того, щоб неможливо було провести відповідні слідчі дії, експертизу.
Так я ж...
Тому в мене велике прохання, здайте в канцелярію оригінал.
Я ж сказала, що я здам, здам все.
Сьогодні бажано.
Зазначимо, що на сесії в залі були присутні як представники поліції, так і окружної прокуратури. Сама ж сесія скликана розпорядженням виконуючого обов'язків Чернігівського міського голови, і навіть у разі, якщо правоохоронці встановлять факт підробки підписів, це не вплине на рішення, затверджені на цьому засіданні.